Виконуємо номер 9 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Відношення х до 9 дорівнює відношенню 5 до 18. Завдання друге. Відношення 12 до 5 дорівнює відношенню х до 8. І завдання третє. Відношення х до 4 дорівнює відношенню 11 до 8. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Ми маємо справу з рівністю двох відношень. Це пропорція. Основна властивість пропорції – добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Маємо 18х дорівнює добутку 5 на 9. Поділимо добуток 5 на 9 на 18 за допомогою риски дробу. Скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 18 ділимо на 9 буде 2. Отримаємо дріб 5 других, дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 5 на 2. Отримаємо неповну частку 2, остачу 1. Маємо 2,1 другу. Записуємо відповідь. 2,1 друга. Рівність двох відношень маємо, це пропорція. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. 5х дорівнює добутку 12 на 8. Знайдемо добуток 12 на 8. 12 помножимо на 8 буде 96. Ну, а тепер поділимо на 5. 96 поділити на 5. Отримаємо 19,2. Записуємо відповідь. 19,2. Завдання третє. Знову маємо рівність двох відношень. Це пропорція. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 8х дорівнює добутку 11 на 4. Поділимо тепер на 8. В чисельнику маємо добуток 11 на 4, в знаменнику 8. 4 і 8 скорочуємо на 8. Отримаємо дріб, чисельник якого 11, знаменник 2. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 11 на 2. Неповна частка буде 5, в остачі буде 1. Маємо 5,1 другу. Записуємо відповідь.
5,1 друга. Хочу зауважити, що 2,1 другу і 5,1 другу можна подати у вигляді десяткового дробу. Це буде 2,5 і 5,5. Номер 9 із завдань для повторення розділу 2 виконано.